Усі близькі для мене люди брехали мені. Беті теж знала про все, вона ж була покоївкою матері. Я завжди відчувала провину за те, що дурила всіх навколо своєю фальшивою особистістю. Та виявилося, що це не я брехала людям у лице. Увесь мій світ суцільна неправда. Ніхто не вірив, що я можу бути щасливою. Навіть я сама. Тоді ці думки, хоч і на хвилинку, але поглинули мене. І я питала себе, чому я просто не можу щезнути, а? Однак з'явився він. Огорнувши мене своїм теплом, йому вдалося розтопити кригу навколо.